Всім привіт з Одеси, а ми знову на привозі. Доброго дня вам! А де смачний творог?
Доброго дня.
Де він дівся?
Смачний є з топленого молочка, да.
Оце і все, що залишилось, да? А чого так мало?
Пічной, жирний, з топленого. Ну, звісно, продаємо.
Розібрали, да, все? Яка ціна на нього?
200. Смачний є з жирного молочка.
200.
Пічной, жирний 120.
І ціна яка?
120.
120 такий.
Да, вкусний.
Угу.
Пічной, да.
Це теж він, да?
Є обезжирка.
Почем?
60 гривень.
60 обезжирений.
Да. Бринза є коза, овеча, коров'ю продала. 150 за кілограм.
Угу. Ну і масло, легендарне масло з привозу, да?
Масло со сливки зараз дуже добре, майське йде. Добре, сир 280 кілограм.
Яка ціна? 280.
Так.
Так, ну бачу вас, що це сметана?
Сливку забрали на масло, тому що густа хороша йде.
І ціна яка була?
200 гривень.
Слівка. А сметанка?
Да. 100.
100.
Да.
Угу. Так, ну ви ж відправляєте, я знаю, і почтою, да?
Да, відправляємо.
Так, я диктую вам номерочок.
Телефон, да,
063 50 12 216. Крістіна відправляє, все пакує. Тому можете оцей творожок до чаю, до кави.
да.
Замовляйте. Ну, він дуже смачний, реально.
Відправляємо, так що пишіть, в термопакети ставимо, хорошо доїжджає, тому що творог пічной, він цілу неділю стоїть і не портиться хорош.
Або приходьте на привоз, шукайте Таня, да?
Да, приходьте.
І Крістіна працюють.
Спасибо.
Приходьте, всім гарного дня.
Ми.